Збитки довкіллю України через повномасштабну агресію Росії перевищили два трильйони гривень. Половина із них через забруднення повітря від лісових пожеж. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. Війна знищила в Україні майже шістдесят сім тисяч гектарів лісів. Горіння нафтопродуктів завдало шкоди на майже п'ятдесят два мільярди гривень. Забруднення водних об'єктів іще сорок вісім з половиною мільярди. Самовільне використання водних ресурсів на майже двадцять п'ять мільярдів внаслідок бойових дій засмічено вісімнадцять мільйонів квадратних метрів земель. Збитки через це склали ще один трильйон гривень.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів, з нами. Вітаємо вас. Ми неодноразово з вами підіймали цю тему, яка вкрай важлива щодо завдання шкоди нашому довкіллю росіянами. І, власне, всі ці наслідки через війну, яку розв'язала Російська Федерація, вони вже мають, вже позначаються сьогодні, позначаться в майбутньому. Ви мали кілька зустрічей протягом там минулого тижня на міжнародному рівні з партнерами нашими, де обговорювалося, зокрема, притягнення до відповідальності, покарання. А в чому це, ну, в чому суть, власне, притягнення, як це матиме, можливо, там в фінансовому еквіваленті значення?
Ну, почну з того, що зустрічей було дійсно багато. Ми мали дуже активний кінець року. Це і ті конференції, які проходили в Брюсселі, це і, відповідна, конференція з відновлення України після війни, яка проходила в Вільнюсі, і, відповідно, найбільша конференція з питань змін клімату КОП двадцять вісім, на якій українська делегація була представлена великою кількістю не тільки урядовців, а й, відповідно, громадських організацій, тих, хто долучений до цього питання. З приводу притягнення до відповідальності, дійсно, цей трек для нас важливий. Я неодноразово кажу, що він є один з пріоритетних. Чому? Тому що ми не повинні сьогодні втратити інформацію про кожен клаптик забрудненої нашої землі або про жодне дерево, яке спалили рашисти. Ми точно повинні виставити їм рахунок. Ми для цього сьогодні робимо величезну роботу, і в жовтні місяці цього року в Києві проходила конференція United for Justice, United for Nature, яку ми проводили разом з Офісом Генерального прокурора, оскільки цей трек ми ведемо разом, бо одна справа – це зафіксувати злочини, а їх, до речі, вже на сьогоднішній день обрахованих понад три тисячі сто таких випадків. І, а друга справа – це дійсно сформулювати правильну е, таку справу, яку вже передати в Міжнародний кримінальний суд. І ми чітко розуміємо, що тут ми потребуємо допомоги і ми потребуємо єднання з нашими партнерами, з тими країнами, які розуміють, що це про майбутнє, і які розуміють, що оці екологічні репарації треба тягнути якомога швидше. Таким чином, на конференції ми презентували довкіллєву декларацію, тобто ми прагнемо створити таку платформу, яка об'єднає всіх, і політиків, і екологів, і експертів, і юристів, Міжнародне об'єднання для того, щоб була єдина платформа, яка буде приймати єдині правильні рішення. Тоді ми будемо мати міжнародно визнані методики, тоді ми будемо мати міжнародно визнаний реєстр збитків довкіллю внаслідок війни, і тоді ми можемо говорити про швидкі рішення щодо притягнення до відповідальності рашистів і зобов'язання їх сплатити саме ці екологічні репарації. Наступне. Ми всі чітко розуміємо, і ми всі з партнерами одностайно розуміємо, що збитки довкіллю, вони можуть дорівнювати, а іноді навіть і бути більше, ніж збитки інфраструктурі внаслідок ведення воєнних дій. І останнє, що дуже важливе, це на конференції коп двадцять вісім ми почали новий трек. Ми хочемо довести до того, довести всім, всьому світові, що весь світ десятиліттями вкладає колосальні кошти у те, щоб запобігати змінам клімату. А рашисти сьогодні спалюють наші ліси, вони спалюють наші поля, вони нищать інфраструктуру, тим самим генеруючи нові викиди парникових газів. Відповідно, вони повинні отримати на свій оцей вуглецевий рахунок, так названий, не тільки ті прямі викиди, які вони які вони згенерували внаслідок повномасштабного вторгнення, а ще й забезпечити відшкодування тих збитків, які країни вкладали кошти для запобігання, а вони сьогодні нівелюють повністю ці намагання. Тому ми єдині з партнерами. Ми мали багато плідних дискусій на, на полях коп двадцять вісім конференції. Ми розуміємо, що нас підтримують велика кількість країн, і я маю надію, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми отримаємо вже юридичне приєднання до цієї декларації багатьох країн. Тим більше, що їх представники на полях конференції вже офіційно висловили готовність підтримати таку ініціативу.
А скільки так маємо?
Дивіться, у мене є тільки офіційних звернень листів близько тридцяти, у мене є відповідні офіційні запевнення міністрів, які були у нас в павільйоні, але ми будемо рахувати це при підготовці вже заходу, відповідно, який буде проходити, я сподіваюся, що в Німеччині, оскільки Німеччина один з кочейрів, да, тобто ко-лідерів пункту вісім формули мира президента Володимира Зеленського, і розуміємо, що посольство Німеччини сьогодні дуже плідно з нами працює і готове підтримувати такі ініціативи.
Окрема тема, яка також обговорювалася і піднімалася вами на цих міжнародних зустрічах, це питання і збитки, які завдає, завдає Російська Федерація безпосередньо на тимчасово окупованих територіях, в заповідних зонах. Розкажіть, що е, нині відбувається там, зокрема в Асканії Новій?
Асканія Нова – це взагалі окремий трек. Із останньої інформації, та що є, те, що рашисти почали просто незаконний, незаконне переміщення тварин з Асканії Нова у свій е, рашистський, е, ростовський заповідник. Ми вважаємо, що це абсолютно, ну, порушення абсолютно всіх міжнародних конвенцій, це проведено ці переміщення без досліджень, тим більше, що у нас фактично є докази із їхніх джерел, джерел окупантів, я маю на увазі інформаційні джерела. І знов-таки я мав зустріч з керівництвом конвенції, яка опікується саме там переміщенням е, тварин, да, це конвенція СІТЕС. Ми це питання порушили, проговорили. Вони зараз від нас очікують докази того, що це дійсно відбулося. Ми зберемо всю цю інформацію. Я впевнений, що ми порушимо навіть кейс проти Росії в цьому питанні для того, щоб знов-таки вони, для того, щоб жоден злочин, який вони сьогодні роблять, щоб він не залишився непоміченим.
Ну, знаєте, доказів збирати не потрібно, тому що це наявні факти. Чим ближче до Нового року, до тридцять першого, тим більше ялинок продають і на вулицях. І це теж, знаєте, така важлива складова екології нашої, але це вже залежить безпосередньо від нас, чи є, чи дотримуємося ми в умовах війни моніторингу, вирубки лісів, взагалі появи цих ялинок, і яка їх подальша доля, адже часто густо ми постфактум після свят говоримо про актуалізацію їх переробки.
Справді, питання таке, яке, в принципі, потребує вирішення щороку. Державна екологічна інспекція проводить відповідні заходи. Ми вже маємо відповідну інформацію про і адміністративні протоколи, про, про порушення правил продажу таких ялинок. Відповідно, наша задача, насправді, поки всі люди не перейшли на екологічно дружні ялинки, або ми не, ще не, не не навчили використовувати повторно там якісь ялинки, то наша задача все-таки забезпечити прозорий ринок цих ялинок, тим більше, що лісівники, вони мають спеціальні плантації умовні, да, плантації там, де вирощуються ялинки для того, щоб реалізовувати населення на передноворічні свята. Можу сказати, що кожна ялинка, яка продається легально, вона має відповідне маркування, там є відповідна пластикова бірка, є відповідний сайт, на якому можна перевірити легальність такої, легальність такої ялинки.
Ну, і є походженням. Да.
Да, це open крапка forest крапка com. До речі, ми в тому році теж проводили інформаційну кампанію, пояснювали, як це перевірити, тому що, купуючи ялинку, ти повинен бути впевнений, що вона легальна. А в рамках проведення тієї реформи, яку ми проводимо, реформа цифровізації лісової галузі, це стає абсолютно зрозуміло і абсолютно доступно щодо доступу до цієї інформації. Тому я закликаю всіх, хто купує ялинки, перевіряти їх на легальність, а Державна екологічна інспекція, впевнений, зробить свою роботу.
От ви е, наприкінці цієї відповіді говорили про реформи. Давайте про реформи і продовжимо, адже, е, власне, після саміту Європейської ради, коли було ухвалене історичне рішення про початок перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу, е, активізувалися ж розмови, яка робота зараз е, має відбуватися в нашій державі, аби пришвидшити, так би мовити, цей самий вступ. Що ви скажете про ваш відтинок, відтинок роботи, так би мовити, так? Що варто було б зробити найближчим часом і як швидко ці всі реформи можна реалізувати в аспекті захисту і охорони довкілля?
Я почну з того, що реформи по двадцять сьомому розділу, це той розділ, який більше стосується саме сфери захисту довкілля, він входить в топ п'ять по кількості актів, які Україні треба прийняти. За дві тисячі двадцять третій рік я вважаю, що ми зробили велику роботу нашою командою. Крім того, що ми проаналізували всі акти, ми ще й зробили певні висновки, певні кроки, прийняли низку законів, низку постанов Кабінету міністрів. Відповідно, оцінка Європейської комісії, яка була вже прийшла до України по нашому двадцять сьомому розділу, це двійка. Я хочу нагадати, що за попередні сім років ця оцінка була одиниця. Ми за рік підняли цю оцінку. І динаміка або, скажімо так, активність наша була оцінена в чотири бали по п'ятибальній шкалі. Це одна з найвищих оцінок щодо динаміки у цій сфері. Я впевнений, що ми зробимо все можливе для того, щоб та сама динаміка зберігалася. Тим більше, що та оцінка, яка прийшла, вона містить ті норми і ті частинки нашого законодавства, які треба змінити. Тобто, фактично, це є дороговказ, по якому нам треба буде рухатися у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми вже з командою розібрали, розуміємо, що можна зробити швидко, що не вдасться. Ми чітко розуміємо, що які позиції не вдасться закрити за один рік, але тим не менше ми маємо дорожню карту і впевнений, що вже з нового року ми з новими силами підійдемо до питання продовження такого самого темпу впровадження євроінтеграційних реформ, тим більше, що ми сьогодні маємо цей трек як один з найважливіших і найпріоритетніших в нашому міністерстві.
Так, якщо євроінтеграція, то вона ж має відбуватися по всіх напрямках. Говоримо і в частині екології, збереження довкілля, і, що важливо, розуміємо, як це зробити. І в наступні роки так само. Дякуємо вам, пане Руслане, за можливість поспілкуватися безпосередньо в студії. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був щойно з нами.